24 лютого цього року в місті Монастирище та районі сталася неординарна подія, а саме 11 шкіл району були відімкнені від опалення. Причину нам пояснила начальник відділу освіти Ганжала Тетяна Степанівна. А які школи на сьогоднішній день не опалюються?
З 25 11 шкіл не опалюють.
А внаслідок чого та яка причина, що школи не опалюються?
Чому школи виникло це питання в нас у п'ятницю з обіду? Усне попередження було наших газовщиків про те, що ми є доручення з Черкаси Газ Збут, що ми вас відключаємо газ. Ну і таким чином, без нашого відома, газ, ви знаєте, був відключений в стояках. 28 грудня у нас АС-фірма, яка згідно нашого тендерів виграла постачання газу. А так як проміжок часу був з 1 січня по деякий час, і вийшло, що непроплата була цього газу.
Поспілкувавшись з очільником відділу освіти, ми також вирішили взяти коментарі у голови Монастирищенської РДА Недогоди Олега Федоровича та у голови районної ради Орендарчука Миколи Олексійовича. На жаль, як прийнято у нас в країні, якщо трапилась якась біда, очільників немає на робочих місцях. Вони або у відрядженні, або на лікарняному. Також ми вирішили дізнатись у міського голови Тищенка Олександра Михайловича про ситуацію в міських навчальних закладах та садочках. Що ви знаєте зараз, яка ситуація склалася у місті по отопленню в навчальних закладах?
Значить, ну, в місті проблеми, я чув за проблему, але ця проблема, вона не виникла в місті, тому що наша котельня працює із Черкасигазом, заключені договори, і централізовано школи наші і дитячі садочки опалюються, і газ не відключений.
Внаслідок непрофесійних дій деяких посадових осіб, перший день весни діти 11 шкіл району зустріли не за шкільними партами, і тому навіть піднімалось питання щодо дострокових весняних канікул. 2 березня з приводу даної ситуації відбулася прес-конференція на чолі з начальником відділу освіти Ганжалою Тетяною Степанівною та головою районної державної адміністрації Недогодою Олегом Федоровичем, на яку були запрошені місцеві ЗМІ та члени МВПГО «Стоп корупції». На даній прес-конференції очільники місцевої влади спробували надати розгорнутий коментар по вирішенню проблеми з газом в нашому районі. Під час прес-конференції ми знайшли багато невідповідностей в словах та діях даних посадових осіб.
Ну, зрозуміло, в п'ятницю Я трошки емоційно переговорив з нашим керівником газу, тому що, як би там не було, вже потім виявили, що Черкаси газ листи надсилали, але сюди наші газовщики листи нам не подавали. Тихенько, втіхаря, навіть по телефону не попередив, що така ситуація, ми повинні щось зробити, бо ви відключайте, давайте щось робіть. В п'ятницю після обіду, як грім серед ясного неба, було повідомлено така ситуація.
Як нам стало відомо, лист повідомлення до відділу освіти та державної адміністрації від товариства «Черкасигаз» із попередженням про відключення газу через заборгованість перед підприємством надійшов ще 14 лютого. Про це нам повідомив ВО начальник газової служби в місті Монастирище.
Ми направили лист повідомлення у відділ освіти. Це було 14 лютого. Це повідомлення отримала головний бухгалтер відділу освіти Возна. Значить, повідомлення було написано, що 20 лютого пропонуємо в зв'язку з заборгованістю такою-то, 20 лютого пропонуємо вам до 9 години самостійно припинити газопостачання. В противному випадку газ буде відключено в примусовому порядку. Та стаття, яку я прочитав в останніх, по-моєму, номерах «Зорі» і «Алікса», вона там мало що відповідає дійсності реально.
Можна зрозуміти місцеві ЗМІ, так як вони не ведуть розслідування, а розміщують інформацію ту, яку їм надають посадові особи.
Хотів запитати, коли пішов в дію договір, так? Після того, як договір почав діяти з АЕС місто Волноваха компанія, розрахунки з Черкасигаз велися?
Угу. Ні.
Тобто ніяких розрахунків.
Черкаси газ збут, тільки за транспортування газу.
Тільки Черкасигаз збут. З Черкаси Газ уже
Да, за транспортування газу.
Зі слів Олега Федоровича, після підписання угоди з АС місто Волноваха розрахунки за газ між відділом освіти та Черкасигаз більше не велися, але на сайті є дата, видно, що розрахунки проводилися, а в січні ще й за газ як продукт. З цього можна зробити висновок, що очільники не знають, з ким вони співпрацюють та за що вони платять державні кошти.
в силу договір уклався.
16 січня тільки Черкаси.
І тут знову невідповідність. Відділ освіти стверджує, що до 16 січня газ постачало товариство «Черкасигаз», а в телефонній розмові з представником ТОВ АС місто Волноваха нас запевнили в тому, що їх компанія постачала газ ще з 1 січня згідно договору.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
А це товариство з обмеженою відповідальністю АЕС Волноваха?
А, да.
А, моє прізвище Заворотний Юрій, Монастирищенський відокремлений підрозділ громадської організації «Стопкорупція». По поводу поставки газу у відділ освіти нашої районної державної адміністрації. Нас цікавить всього-навсього два питання. Коли наш відділ освіти почав брати газ, тому що вони говорять, що газ почали брати уже майже в кінці місяця. І друге питання, чи вони вибрали весь обсяг газу за січень?
Ну, во-первых, начнем отсюда. Скорее всего, когда прошел тендер, договор заключился, с ними очень долго обсуждался договор. Прекратить поставлять школам не имели права. Поэтому, естественно, поставлялся газ с 1 января, и никто их не отключал. По январю то, что они потребили, мы полностью забрали, и они рассчитались. У нас ни к ним никаких вопросов не существует на сегодняшний день. У нас все улажено и все нормально.
Я зрозумів, дивіться, до вашої компанії якби ніяких питань нема. Просто питання, що договір довго обсуждався зі сторони відділу освіти, так? Але ви постачали, тобто так як...
Нет, ну почему? Мы вдвоем, ну мы обсуждали договор, вы же понимаете, есть какие-то вопросы, которые нужно было урегулировать.
Ну, я зрозумів.
Поэтому, ну да. Ну и школу никто не отключил.
Але так... Ну ви так як зобов'язувались з 1 числа 17, з 1 січня 17 року, тобто як було про...
У нас мы подписали договор, в котором в 10 пункте написано, в розділе 10 написано, что мы с 1 січня мы забрали весь объем на себя.
Тобто з 1 січня ви почали постачати згідно договору. Те, що обсуждалось, то одне?
Да, згідно договору мы постачали так, как да. Потому что по правилам поставки газа двух поставщиков быть не может в месяце.
Я ще коротко розкажу за ці організації. Це ПАТ «Черкаси Газ» нам дає розподіл природного газу. Ми їм платимо 436 гривень 92 копійки. Крім того, що це ще за газ. Потім друга організація ще у нас є «Укртрансгаз». Ці ми платимо за транспортування природного газу магістральними трубами. Ще є два, крім цього газу, ще дві організації. Ну тут одна організація виходить 156 тисяч, друга 132. Послуги до 200 тисяч без Прозоро. Ми по транспортуванню все повністю розрахувалися.
Після того, як бухгалтер перерахувала фірми, з якими вони співпрацюють, вже через декілька хвилин стала собі заперечувати про співпрацю з однією з них, попри те, що ми бачимо, що розрахунки ведуться.
Ні, Черкасгаз нічого у нас не робить.
Черкасигаз транспортування.
Черкаси Газбут.
Черкаси Газбут.
Ну, бачите.
Ми з 3 числа ходили день у день у казначейство, щоб зареєстрували нашу угоду. Ніхто їх нас не то хакер прийшов, то не везли кошторис.
За словами головного бухгалтера відділу освіти Возної Марії Іванівни, вони не могли зареєструвати договір від 16 січня через те, що відбулася хакерська атака на казначейську службу. Звернувшись до казначейської служби за коментарем, нам підтвердили факт хакерської атаки, та вона ніяк не могла завадити відділу освіти зареєструвати договір у 2017 році.
Скажіть, у нас є інформація, що в кінці грудня, в першій половині січня на вашу службу була хакерська атака. Чи насправді це є дійсно?
Да, була. Да.
І скільки це днів тривало?
Так, це воно було десь із, мабуть, 6 грудня, і десь воно, мабуть, тривало по 15 чи по 18 грудня.
Угу. Це було не в січні, а в грудні, з 6 по 18.
Це було в грудні. Це було в грудні, да. Ми нормально закінчили старий рік, все ми попроводили, все було добре.
Угу.
Чомусь ніякий хакер із казначейської служби не став на заваді центральній районній лікарні 4 січня цього року укласти договір із товариством «АС Волноваха», що підтверджує головний економіст Монастирищенської центральної районної лікарні.
Для того, щоб, як би сказати, щоб затвердити договір, коли от у вас перед Новим роком, можна так сказати, виграла тендер АЕС Волноваха, а договір, якщо не помиляюся, від 5 числа вже був, чи навіть 4,
Угу. 3 числа ми мали право вже підписувати договір. Ми мали право підписувати в перший робочий день вже січня місяця. Підписано був договір.
Тобто, що ви зробили? 4 числа ви вже підписали.
Да? Да?
Скажіть, будь ласка, якісь ускладнень з підписанням договору і так само не виникало?
Ні, не було. Навпаки було з виходом закону про Прозоро, то стало набагато простіше підписання угод.
От дивіться, виходить, що договір, коли підписує, він же затверджує казначейство, він проходить через казначейство.
Обов'язково, коли йде проплата, ні.
Тобто із цим ускладнень також у вас не було? Тобто перші числа якби року ніяких.
А ні, оплата йде в казначействі, реєструється тоді, коли вже оплата проходить.
Так що, щоб бути суб'єктивним, да.
Давайте я попробую трошки, як керівник, попробую дати відповідь. Ніхто не хоче нічого ховати, і дійсно тут робота направлена, ми стараємося, щоб робота була відкритою.
Розібравшись детально в цій справі, ми можемо сказати: по-перше, посадові особи проявили свою бездіяльність, а саме, якби вони вчасно відреагували на попередження про відключення газу, то цієї ситуації взагалі можна було б уникнути. По-друге, вже як ми побачили на прес-конференції, наші очільники дуже гарно вміють замилювати очі та постійно намагалися зробити когось крайнім. І за стількох невідповідностей слід ще розібратися, чи всі бюджетні кошти, які вийшли з Монастирищенського відділу освіти, пішли по цільовому призначенню. Станом на сьогоднішній день справою займається обласна прокуратура, і ми, як активісти громадської організації «Стоп корупції», будемо стежити за слідством та не дамо спустити цю справу на тормоза.